Не вірила, що в домовині ти. Це лише сон. Прокинутися треба. Ти ж обіцяв приїхати, прийти. Тепер твоя домівка синє небо. Мені говорять, ти живи, є діти, не ми для себе вибираєм долю. Тільки не знаю, де себе подіти. І ночами задихаюся від болю. Нам повернули телефон і речі. Ніхто не поверне тебе з розлуки. Так хочу обіймати твої плечі і відчувати рідні добрі руки. Щодня питають діти, де наш тато? І просять телефон, щоб подзвонити. Мені від болю хочеться кричати. Тільки тебе не можу відпустити. Прийшов із мрій, як вдарило життя. Здавалося, нікому не потрібна. Боялась кохання й почуття. Ти все зробив, щоб стати мені рідним. Мою малечу донькою назвав, я твою ніжність і турботу відчувала, для мене всесвіт ти подарував. Чому нам щастя Бог ділив так мало? Ніколи ти на місці не сидів, в хаті і на городі лад міг дати. Роботи не боявся, все умів. Щасливо ми жили, хоч і небагато. Нам другу донечку Господь подарував. Маленьке сонечко з очима, як у тата, для нас ти зірочки із неба діставав. Поруч з тобою щодня було свято. Надійний, добрий, щирий і простий. Пораду дати міг і зрозуміти. Вірний, коханий, ти був тільки мій. Вдвох мріяли до старості прожити. Війна стала між нами назавжди. Пішов мене, дівчаток, захищати, щоб ворог не приніс наш дім біди. Ти воїн наш, чоловік і тато. Не нарікав, був мужнім, посміхався і обіцяв щоразу повернусь. У бій ішов, за інших не ховався. Той чорний день згадати так боюсь. Мені сказали, що його немає. Вбили, і ніколи вже не буде. Досі не сприймаю, що вдова. Стало чужим дерева, квіти, люди. Без тебе дім тепер порожнім став. Ради дітей наших жити треба. Ти нас на землі оберігав. Бережи ангелом Божим з неба.